Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається! Славімо його!
Славімо його!
Дякую! Дякую!
Шановні друзі, у нас сьогодні велике свято. І я хочу сказати, що у нас на святі, в нашому місті взагалі багато дуже переселенців, які потерпають від окупації, які не можуть повернутися додому через окуповані свої міста, свої домівки. Тому давайте їх підтримуємо, тому що Луганськ – це
Україна!
Ще раз, Луганськ –
це Україна! Луганськ – це Україна!
Луганськ
– це Україна! Алчевськ – це Україна! Алчевськ – це Україна! Алчевськ – це Україна!
Краснодар
– це Україна! Краснодар – це Україна!
Ще раз!
Краснодар – це Україна!
Красний Луч!
Це Україна! Антрацит – це Україна!
Антрацит!
Це Україна!
Красний Луч!
Це Україна! Красний Луч – це Україна! Красний Луч – це Україна!
Слов'янськ!
Це Україна!
Кіров!
Це Україна!
Кіров – це Україна!
Кіров – це Україна!
Кіров!
Це Україна!
Первомайськ!
Це Україна! Первомайськ! Це Україна!
Первомайськ!
Це Україна!
Брянка!
Це Україна! Брянка! Це Україна!
Брянка!
Це Україна!
Ровеньки!
Це Україна! Ровеньки! Це Україна! Ровеньки! Це Україна!
Стаханов!
Це Україна! Стаханов! Це Україна! Стаханов! Це Україна!
Свердловськ!
Це Україна! Свердловськ! Це Україна!
Ой, Луганщина!
Це Україна! Це Україна!
Луганщина!
Це Україна! Луганщина! Це Україна!
І давайте всі заспіваємо гімн України!
Бондаренко.
Давайте.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Слава Україні! Україна!
Схід і захід
Разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Одна, єдина, соборна Україна!
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!